І вітаю, друзі! Початок жовтня. І сьогодні знову робочий влог. В основному вже осінню це робочі влоги, тому що восени дуже багато роботи. Я в, трошки в такому одязі, ну, робочому. Що поробиш, ти ж не дінешся гарно, коли працюєш. Що я сьогодні буду робити? Працюю я, це вже моя друга розсадна грядка, яка була городня. У мене не вистачає вже однієї розсадної грядки, потім я вам покажу там хризантеми. Я надію, що ось коли вони розквітнуть, я хоч трішки їх продам. От, а наразі я вирішила на слідуючий рік не саджати перці, тому ще одна грядка в мене буде розсадня. Тут я вже дещо посадила, потім покажу. Трошечки у нас пройшов дощик, земелька мокренька. Саме як я люблю сапати, я вже казала, або е, якщо подекуди бур'ян, то лопаткою, щоб з корінням, щоб потім не наростало. А коли отак волого, я люблю грабельками, чесно вам скажу. Чому? Одразу розрихлюєш, і коли підтягуєш, ти завжди бур'ян дістанеш з корінням. І одразу це, ця грядочка розрихлена. От чому я так люблю, ну так, колись я казала за інвентар, що сапки подекуди я бува, буває де щось, ну це така рідкість, я вже от, забула. Мені грабельками ось я вам посапала, дістала бур'яни, підрівняла все одними грабельками, але вони в мене доволі гарні, тут така ручка гарна і крепкі ці зубчики. Привезла мені моя тітка керію. Ось, дивіться, багато керії. Вона велика, але коріння не розвинене. Що я буду сьогодні робити? Їй буде достатньо тяжко прижитися, тому я буду робити, обрізати її, всаджувати тут і черенкувати одразу. Можливо, вам буде, ну, думати, черенкувати в осінню вже в жовтні. Так, я вже так робила. Е, да, воно коріння не пускає, воно перезимовують ці череночки, а навесні починають пускати коріння. Тому ось я ось так. Я залишаю декілька гілочок, оце все обрізаю. Ось де квіти, також я отак обрізаю. От. Це, це всаджую, о, все останнє черенкую, покажу на прикладі одного. Ось. Тут я буду, наприклад, всаджувати. Ні, тут в мене будуть череночки, бо тут більша тінь. А ось тут я буду всаджувати. Просто тут, тут дуже все легко і просто.
Корінець тут такий <laughs> доволі, скажімо так, нерозгалуджений. Ось так. Але проливаю обов'язково, навіть якщо земля волога, проливаю я завжди обов'язково. Да, не це не багато, як влітку, наприклад, але трошечки проливаю, щоб корінчик гарно прижався до земельки. Потім доволі легко, де можна, роблю з п'яточкою, обриваю. Тут під прямим кутом обрізаю, пару листочків лишаю, вони невеличкі. І в рихлу земельку я буду погружати їх ось так, проливати. І я вкрию, бо череночник в мене зайнятий вкоріненими черенками. Їх ще рано висаджувати на грядку, вони мене там перезимують. Я їх потім висаджу на грядку і далі буду вже черенкувати гортензії. Ось так я зараз начеренкую цю керію, висаджу, пролью і ось так бутилочкою вкрию. Ось така в мене буде сьогодні робота. От. І хочу вам вже показати, що я сьогодні, ой, сьогодні, ті дні вже тут посадила. От, зараз я вам покажу. От, і свою сусідню розсадну грядку з хризантемами. Доволі вони погано виглядають, бо була посуха, це високорослі хризантеми. Ну, надію, що прекрасні квіти комусь сподобається і, можливо, я хоча б трошки їх продам. Ну і до розсадних грядок. Ну і ось моя розсадна грядка, тут і бересклети, і делосперма, і ось високі хризантеми, дуже багато. Всі вони вже на бруньках, ось, але вже в мене тут немає місця. Тут у мене і тюльпани в ящичках дітки, і ще ось така хризантема, ось я вам покажу е, кулькою. Е, бачу, ось засохла гілочка, треба просто її відрізати наразі. Ось, повністю засохша. Ну, я її відріжу. Ось така буде бордова. Ой, яка гарна. Щось я таку не пам'ятаю навіть. Тут у мене і очітки, і ромашечка, і флокс шиловидний, цей малиновий, що рідкий. Сюди я і пересадила свої дзвоники скупчені, вони піднімуться, це нічого. Ось, доволі багато, бачите, хризантеми. Все хризантеми. Ця вся грядочка в мене зайнята. Дивіться, величезна грядка. Ось тут і юки, і маленькі хризантеми кульки. І ось розсадила я ці дзвоники. І айстра верескова тут у мене квітує, красуня. І мої ось міскантуси, ось вони поділки. Ось і закінчилась оця грядочка моя.
От. А саджаю я ось тут, де були перчики. І ще що я роблю? Квіти, які мені подобаються, я казала в тому році, що я просто отак кладу, от, і насіння висипається, так я чорнобривці розмножую. Ось я положила ехінацею, а можливо, ехінацею я ніколи не пробувала, а можливо, щось насіється. І отак я положила. От, так само і майорчики, ось. Так само і майорчики я ложу. І е, успішно чорнобривці в мене так насіваються. Тому оце в мене така є практика з чорнобривцями. З іншими квітами не пробувала, але ось з ними, да. От, і ось далі я вже почала, от, бачите, розсаджувати. Не знала, куди хости, ще поділка ехінацеї, мої ромашечки і дзвоники е, мої. Ось е, далі я продовжую тут саджати цю свою грядочку. Так, закінчила своєю керією, потім все покажу. І наразі дуже гарно викопувати і ділити флокси наші. Е, ось такий в мене є кущ рожевої, прекрасної флокси, яка вже, ну все, вона вже дуже хвора. І мені потрібно було, я саджала туди е, варіагатний, е, ой, цей, е, ну, іншу рослину, в общем. Е, то що ми робимо? Вже все, ми можемо обрізати, вона хвора, ось, і вже листя практично немає. Тому, чому особливо, ну, осінню дуже гарно ділити. По-перше, ну, осінь завжди на кращ, найкращий час, окрім там злакових. А, тому що завжди прохолодно. Весна – це такий час, можуть бути зворотні заморозки, наприклад. І особливо, якщо я готую рослинку на продаж, в мене вже будуть готові кущики, які просто викопав і все. Тому ділимо, ділиться вона також просто дуже-дуже легко. Е, ділите е, настільки частина, скільки він вам потрібно. У мене цілу ніч вона була замочена в водичці, що було вже легко поділити. Е, тому ось так ділю я на частинки, не буду все показувати. Ось чого, чому ми довго не обрізаємо. Ось я вам покажу. Це райграса бульбоносного. Це щас. Ось пішли бруньки, ось заклала вона бруньки. Це на нові пагони, на нові квітування. Ось зелені бруньки пішли. Ось, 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 якщо вам буде видно. Тому треба ділити. Ось я вам покажу. Ось, дивіться.
Ви бачите? Тому я буду ділити сама потихеньку і прикопувати також, щоб оці, ось, бачите, вже зелені пішли. Це будуть пагони. Е, от, е, тому я ось так лишаю, лишаю такі дуже побільші. Я чому? Бо в мене кішки, собака, вони тоді не так грибуть. Це все, тому я такі побільші лишаю ці е, стебла. Тому з флоксою будьте дуже уважні, тому що е, з цими бруньками, щоб їх не поламати, їх ось, ось вони і знизу йдуть, їх прийдеться прикопати трішечки. Але це треба зробити обережно, отак не втоптуючи, як ми деякі рослинки робимо, а просто гарненько пролити, тоді просто земля, ну, обіжме коріння і буде все добре. Тому я займаюся діленням і посадкою флокси. Ось такий в неї нюанс, що треба бути обережним. Ну, все, буду далі займатися, потім вам покажу результат. Ось і все, посадила я свої флокси. Ось, бачите, ось навіть уже проснулись ці брунічки. Е, наразі я, ну це я так показую, положила, а коли стане прохолодніше, я просто так трошечки отак підмульчую ось е, отак от е, мохом. І все. Хоча флокс він морозостійкий, але вони так швидко проснулися. Ось, бачите, брунічки ці всі. Я просто всадила і пролила. Я не давила нічого, не, щоб, бачите, ось, ось брунічки. Ось я просто тоді отак, отак заложу трошечки. Так, на, про всяк випадок, про всяк випадок, як кажуть, хоч він і морозостійкий, але про всяк випадок, отак я все-все-все заложу. От, от. Е, аби ще котики тут мені не наробили. Е, надо якусь положити мені ще якусь чи палички, чи ще щось, ще щось. Ну, ось так, бачите, отак. Отак це буде в мене все. А, от, і ось мої керії. Ось під бутилочками начеренковані. От. Ну, і далі буду працювати в череночнику. Зачеренкую я, в мене горець, гілка відпала. Подивимося, як прийнявся там мій горець, який я до цього черенкувала.
Ну і зараз буду я працювати в своєму череночнику. Треба припідняти вже дужки. Дивіться, як виросли мої Черенки дуже гарно. Ось, вже все високе. Ось горець вже квітує. От, горець хочу пересадити в отаку п'ятилітрову ємність. Будемо викопувати і дивитися, яке ж там коріння. Ось він наріс гарно, були малесенькі-малесенькі поділки. Ну, тут ще проблема у мене, тут ще ж спіреї. Ой, і там, мені здається, корінь великий. Ось такий корінь. Він, мабуть, там і більший. Але я не могла дуже сильно там його підкопати, тому що, скажімо так, е- і там інші рослинки. Тому навіть саджаю в літрове відеречко, бо корінчик невеликий. Е- не можна саджати в щось велике, коли корінь невеликий, великий, великий об'єм. Нам це не потрібно. Тому саджаю в літрове відеречко. Е, квітування я, мабуть, що обріжу. Ось. І навіть, можливо, не знаю навіть, навіть можливо, що взяти ще череночки. Йому так, наче якось тяжко. Ось. Можливо, якось отак взяти, але вони не вийдуть, череночки. Ну, о, поки що буде так. Я пролью. Ось, і, ну, подивлюся, якщо йому буде тяжко, то е, трошечки я його обріжу. Ну, але поки що так. Але дивіться, який наріз. Десь я отакі саджала гілочки. Ось, і зараз я посаджу ось ці гілочки. Ось такий, бачите, гарний. Що я хотіла ще запитати, в кого такі череночники, як у мене? Підскажіть, будь ласочка, ось, як лишати ці рослинки на зимівлю, як ви лишаєте ці рослинки. Да, вони вже гарно і виросли, і коріннячко там є, але ж все одно, скажімо так, хроплідник взагалі вже великий лютеус. Ось, і вейгели там гарні вже такі, але чогось мені так трохи страшнувато його лишити без укриття. Тому, можливо, хто знає, розкажіть, будь ласочка, як ви це робите. Ось, от. Тому, ой, тут у мене горець прийнялися, гілочки. От, так що треба також відсаджувати. Тому Зараз я посажу горець і закрию череночник. І хто має такі череночники, напишіть мені, будь ласка, коментар. Ну і на сьогодні робоче відео своє я закінчую, робочий влог. Ось ем, роботи багато, відео, щоб не були такі е, е, дуже великі. Ось, е, тому, хто дивиться мої відео, бо вісімдесят відсотків людей в YouTube студії, дивлюсь, дивляться, не підписані. Кому подобаються, будь ласочка, це потрібно для розвитку каналу. Підпишіться, поставте лайк і напишіть, будь ласочка, коментар. Ось це допоможе розвиватися моєму каналові і буде давати натхнення мені знімати для вас нові відео. Всім дякую за увагу, за підтримку і до зустрічі в нових відео.